Зовсім скоро на наших сторінках в соцмережах ви побачите новину про старт конкурсу «Політ до знань» для учнів 9-12 класів спеціальних навчальних закладів для дітей з порушенням слуху від громадської організації «Відчуй» та компанії «Навігатор». А сьогодні я хочу вам розповісти про одну фантастичну людину, в пам'ять якої ми проведемо цей конкурс. Влад Шапенко народився з порушенням слуху. Спершу йому допомагав слуховий апарат, але слух поступово погіршувався. І зрештою йому було встановлено кохлеарний імплант. Однак ніщо не могло стримати його прагнення пізнавати цей світ. Завдяки підтримці своєї мами Влад активно займався навчанням, готувався до школи та невпинно досліджував нові горизонти. Всупереч випробуванням, з якими зіткнувся, Влад залишався надзвичайно світлою та життєрадісною дитиною. Він боровся не лише з порушенням слуху, а і з набагато важчими викликами. Бо на початку лютого, перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, в нього діагностували рак. Але і це не зупинило його. Владик проходив курси хіміотерапії, проте навіть між важкими процедурами він знаходив сили продовжувати навчатися, відкривати для себе нове і ділитися своїми знаннями з іншими.
Всім привіт!
Влад створив власний відеоблог на YouTube, де розповідав про історичні події, українське козацтво, подорожі та власне своє бачення світу. Важко було не захоплюватись тим, як цей хлопчина, попри хворобу, ніколи не втрачав жагу до життя і знань. У його величезних очах світилася неймовірна допитливість та бажання бачити та пізнавати більше, немов птах у вільному польоті. Саме так він асоціювався у багатьох людей, хто його знав. Влад був завжди в русі, завжди з відкритими крилами і готовий злетіти ще вище до нових вершин. На жаль, хвороба забрала Влада. Але світла пам'ять про нього залишилася. Влад Шапенко став натхненням для цього конкурсу, адже він уособлює ті ж самі якості, на які цей конкурс прагне спонукати учасників. Політ на дроні відкриває нові горизонти, дозволяючи побачити світ з іншого ракурсу, з висоти пташиного польоту. Цей конкурс надихне учасників літати вище, дізнаватися більше і прагнути ніколи не зупинятися перед викликами, так само, як і Влад. Тож слідкуйте за оновленнями нашої сторінки, щоб не пропустити офіційний старт конкурсу, та пам'ятайте про надзвичайних людей, які назавжди в нашій пам'яті.